Добрий день! Сьогодні поговоримо про таке поняття, як парність та непарність функції. Нехай маємо функцію f от x. Функція f от x називається парною, якщо виконується f від мінус x дорівнює f от x. Тобто, що це означає? Наведемо приклади. Наведемо, наприклад, знайдемо, дослідимо на парність функцію f от x дорівнює х в четвертому мінус три ікс квадрат, х квадрат плюс один. Шукаємо f від мінус х. Ми замість х підставляємо мінус х, то буде мінус х в четвертому мінус три мінус х в квадраті плюс один. Дорівнюватиме мінус х четвертому, це буде х четвертому. Мінус, мінус х в квадраті, це мінус х множити на мінус х, мінус на мінус буде плюс, тобто буде плюс х квадрат, а ще мінус три х квадрат, тобто тут таке саме. У нас виходить, що f від x дорівнює f від мінус х, тобто це рівні вираз. Тобто це функція парна. Парна. Ну, прикладом парної функції ще є функція косинус х. Наприклад, скористаємося цією властивістю, порахуємо, чому дорівнює косинус мінус шістдесяти градусів. Оскільки функція косинус парна, я сказав, це дорівнює косинусу шістдесяти градусів, а косинус шістдесяти градусів це одна друга.
Про парність косинуса це можна довести. Спробуйте самостійно це зробити. Можна за допомогою логічного кола дослідити, або, або інші, існує дуже багато інших способів. Е, функція непарна. Непарна. Це коли маємо f від мінус х дорівнює мінус f від x. Ну, наприклад, дослідимо функцію f від x дорівнює х у кубі, навіть x, ну хай буде х у кубі, мінус чотири ікс х у кубі мінус чотири ікс. Достатньо. <clears throat> Шукаємо f від мінус х. Думаю, усно підставляємо мінус х замість х в кубі. Буде мінус х на мінус х на мінус х. Зрозуміло, що це буде мінус х у кубі. Пишу мінус чотири, замість х ставлю мінус х. Х пишу, а мінус, а мінус дає плюс. Тобто, що у нас виходить? Знайдемо тепер, що ми могли порівняти мінус f от x. Дорівнює мінус х куб. Ну, я, я просто домножаю на мінус одиницю, тобто знаки змінюються на протилежні. Плюс три. Тобто ми бачимо, що мінус f от x дорівнює f от мінус x. Тобто функція у нас непарна. Непарна. Згідно значення. Якщо не виконується ні умова, ні умова один, ні умова два, Та функція називається ні парна, ні непарна. Я думаю, можна навести приклад такої функції. F від x дорівнює. Ну, наприклад, візьмемо косинус х плюс синус х. Ну, наприклад, мінус х куб. Хоча можна так лишати. Куб і плюс четвертий. Хоча можна було набагато простіше написати якусь функцію, наприклад, х квадрат плюс х, або щось. Таких функцій існує дуже багато. Функція називається непарна, ні непарна, яка не задовольняє ні умову один, ні умову два. Графіком парної функції є функція, яка симетрична відносно осі O Y. Наприклад, ми зрозуміло, що функція f от x, f от x дорівнює x квадрат парна. Тобто ось її графіком буде щось таке. Схематично зображу нуль, x, y. Симетрично відносно осі O Y. Графіком непарної функції буде функція симетрична відносно початку координат. Наприклад, функція y дорівнює x куб буде у нас непарною. Симетрична відносно початку координат x куб. Щось таке. Так, схематично знов таки. Y, нуль, один, один. Теж одиниця, одиниця відліку. Так, я думаю, зрозуміло. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте. Буду радий вам допомогти. Працюйте, намагайтеся зв'язувати більше вправ на закріплення цього матеріалу, щоб була користь. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики. До побачення.